Як зняти спазм і біль в шиї? Покажу три вправи для того, щоб зменшити напругу і біль в шиї. Перша вправа – це ми просто наклоняємось вправо-вліво, вухом тянемося до плеча. Вправо, вліво. Вухом до плеча. Не плече, а вухом до плеча. Робимо десять-п'ятнадцять разів. Друга вправа. Беремо голову правою рукою за ліву частину і тянемо вухо до плеча. Натягуємо, щоб тут натягнулись м'язи шиї лівої частини. На праву ліву, на праву частину і на ліву те ж саме. І третя вправа – це беремо себе за голову і тянемо в праву сторону для того, щоб натягнулись задні м'язи шиї. Праву і в ліву частину тянемо. Натягуємо, повинно натягнутись. Коли воно натягується, знімається спазм. Робіть ці вправи.